Усім привіт, дорогі друзі! Ми вас вітаємо на останньому матчі четвертого туру. І це теж цікаве протистояння між німецькою і іспанською командою. Байер Леверкузен вдома зіграє з мадридським Атлетіко. І зі мною сьогодні знаходиться в студії Ростислав Кравченко, головний тренер Арсенала. Ми з ним продовжимо цикл коментування матчів. Друже, знову привіт, радий тебе чути.
Радий тебе чути, Влад, Владе. Вітаю всіх тренерів та глядачів. Чекаємо на продовження тенденції цікавих інтригуючих матчів. Думаю, цей матч не підведе.
Хотілося б вірити в це і дійсно, що Байер, що Атлетіко, команди з характером. Ну а навіть зараз в нашому турнірі Байер, який огризається з усіма.
Так, Байер така команда гнучка, що вона може як, створити певні проблеми для будь-якого суперника, але Атлетіко достатньо міцна команда, і дуже цікаво, як ці команди зіграють одне з одним.
Бачимо, Бай-Арена, вона заповнена. Сьогодні в день зіграють команди. Сонечко світить яскраво і надіємося, що футбол такий же буде, як сьогоднішнє сонечко на стадіоні. Ну що ж, а ми перейдемо до складів команд, і я розпочну з леверкузенського Байера. На ворота грає Лукаш Градецький. В захисті зліва грає Вендел, справа грає Лукас Бендер. В центрі захисту грають Свен Бендер і Олександр Драговіч. Опорного півзахисника грає Арангуїз. Двоє атакуючих півзахисників Кай Гаверц і Амірі. Зліва в нападі грає Діабі, справа в нападі грає Беларабі і центрального нападника грає Воланд. Головний тренер команди Максим Настасяк. Схема на гру чотири один два три без змін. Я передаю слово Ростиславу, він вам розкаже більш детально про склад матрац... е... матрасників мадридського Атлетіко.
На, вор... На воротах у Атлетіко Ян Облак, края захисту Давід Алаба та Кіран Тріп'є, в центрі захисту грають Хосе Марія Хіменес та Стефан Деврей, в центрі півзахисту двох опорних грають Томас Партей та Сауль, зліва грає Тома Лемар, справа Ніколя Пепе, і на вістрі атаки грають пара нападників П'єр-Емерік Аубамеянг та Альваро Мората. Формація чотири два два два, головний тренер Даніл Куц.
Ну що ж, склади ми озвучили, команди розпочали, і я думаю, що сьогодні буде рівна гра. Не дивлячись на те, що Байер дебютант взагалі турніру, команда ще не виступала у нас, це їх перший турнір під керівництвом Максима Настасяка. Атлетіко вже себе проявляли, ми пам'ятаємо, що досі перший турнір, не можемо забути. До фіналу дійшла тоді команда Даніла Куца і досить впевнено вони грають, знають собі ціну і Тому...
І на полі демонструють, але ні, не виходить атака.
Але що подобається, що тут зустрічається, знаєте, такий великий досвід і команда новачок. І ось оце дійсно таки, скажу, цікаво і з інтересом ми будемо дивитись за цим матчем.
Так, перчинки цьому протистоянню додає ще те, що нічия нікого з ком... жодну з команд не влашту... не влаштує ні в якому разі. Бо перемога, мож... можна так сказати, що вона немов гарантує вже потрапляння в плей-офф.
Ми, до речі, коментуємо, якраз вже скоро розпочнеться клубний чемпіонат світу, за яким всім будуть слідкувати. Ну і ми теж, звичайно, як ми можемо це все пропустити. І що цікаво, да, матчі будуть відбуватися і вночі, і ввечері, і... Тобто в різний час, і... Не знаю, можливо, вийде і не засну сьогодні. Буде змога подивитись матч відкриття між Інтером Майамі і Аль-Ахлі.
Вендел. Не точна передача.
Ну, що так говорити в цілому про клубний чемпіонат світу, взагалі, Ростиславе, що ти очікуєш від, ну, від цього турніру, який у нас ось вже зовсім-зовсім скоро він розпочнеться?
Ну, від цього турніру я очікую, що е, не тільки європейські команди будуть показувати якісний футбол. Е, очікую, що в першу чергу, якщо не, не враховувати європейські команди, і бразильські команди себе чудово покажуть, і Аль-Хіляль може здивувати. Тому, я думаю, інтриг буде вистачати.
Звичайно, буде дуже цікаво послідкувати, там буде протистояння в сім годин вечора в неділю, та вже якраз вже сьогодні тільки в сім годин вечора Баварія зіграє з Оклендом. Команда Окленд – це представник Нової Зеландії. На, на, на секундочку, да, зовсім е, інша взагалі сторона медалі, так?
Так.
Іначе на папері все зрозуміло, Баварія фаворит повний. Ну, але це футбол, всяке буває. Я, я насправді, мені завжди дуже цікаво слідкувати за слабшими командами. Це, певно, в мене ще дуже давно це все закарбувалося. Це дійсно якийсь такий буває футбол демонструють, цікаво, що хочеться дивитися знову і знову. Але як буде в цьому турнірі, ми побачимо. Зараз поки Байер атакує Беларабі, але Давід Алаба грає.
Атака. Не встиг.
Так, ну, тридцять три, тридцять три хвилини, але що Атлетіко, що Байер намагається підійти до воріт. Просто поки що не вдається вдарити комусь із команд.
Так, гарно перекривають зони для небезпечних передач обидві команди.
Тільки якби ще Парті там віддавав точні передачі. Щось поки з передачами бувають певні проблеми.
Так.
Але зараз Беларабі.
Але зараз Ян Облак на місці.
Але Ян Облак теж знає. Якби ще... О, ну це, це так не можна.
Це взагалі ні в які ворота.
О, Воланд, Беларабі віддає передачу, але Ян Облак на місці.
І
Ой-ой-ой, куди?
поки що знову.
Куди? Що це таке?
І, здається, знову у матчі Байера це <laughs> відбувається.
Я не знаю, це якась магія? Що це таке?
Тоді це зробив Лукаш Градецький, а зараз Ян Облак.
Тобто навпаки, та?
Так, так, так.
Не знаю, можливо, можливо, я щось в футболі не розумію.
Ну, у матчі Байера можна.
А, ну да, все все дозволено. Дивись, як Пепе!
Нове правило.
Пепе може бити!
Удар буде! Але ні.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Заблокували.
Знову Тріп'є, Парті. Знову Атлетіко продовжує насідати на, на ворота.
І атака.
Сауль.
Чи буде удар? Але ні.
Але штрафний зароблю.
Атака. Опа! І дивись, додав плюс нуль, але штрафний.
Це не...
Майже на сорок сьомій.
Жовта. А це Арангуїс, до речі, який на тебе схожий. А не...
Ну, зараз щось не ду... Ні, Хаверц, Хаверц.
Це Гаверц, да, я казав.
А, Хаверц на мене не схожий, так.
Та Арангуїс схожий, я, ми вже зрозуміли.
<laughs> Так, так, так.
Штрафний небезпечний. Тріп'є може пробити звідси.
В стилі Ді Марії.
Тріп'є б'є по воротах, але...
Ууу, Градецький на місці.
Там ще відскок від стінки був наче, але Градецький на місці. І все. Перший тайм нуль нуль. Ось так він швидко пройшов у нас. А, ну що ти скажеш по першому тайму? Як тобі команди? Чи вразив хтось або ні?
Поки можна сказати, що команди пристосовуються одне до одної, і кінцівка першого тайму показала, що немов Атлетіко якісь такі ниті гри з Байером знаходить швидше за суперника.
Е, якраз Гаверц піде на заміну, замість нього виходить Бейлі. І замість Кевіна, Кевіна Фоланда на поле виходить Аларіо. Такі дві заміни сьогодні на весь матч робить Максим Настасяк. Ну, бачимо статистику: нуль ударів, нуль ствіру Байера, чотири удари, один ствіру Атлетіко. Атлетіко більше насідає, але не скажу, що ось воно дає якийсь результат. Поки нулі, але побачимо. Другий тайм попереду.
Є передчуття, що другий тайм буде більш таким насиченим. Побачимо.
Подивимося, чи допоможуть заміни зараз Байеру включитись в гру.
Для П П.
Ларангуїс.
Мората втрачає м'яч.
Діабі. Бейлі. Свіженький. Віддає на Аларіо. Аларіо. Тут він вже ну, втрачає, але з фолом.
Ну, знову фол. Знову, знову.
Ну, сьогодні команди дуже багато фолять. Ну, звичайно, певна така налаштованість і ніхто не хоче пропускати. Тим паче четвертий тур, коли вже тут майже все вирішилось, окрім да, останнього туру. Для когось там вже буде певна формальність, для когось ні. Тобто не все так просто.
Але якщо буде ні- нічийний результат, то в останньому турі, що Байер, що Атлетіко, цей тур не буде для них формальним.
Там буде так, там треба буде вже перемагати. Аларіо. Аларіо б'є по вороту.
Аларіо удар!
Вже... А що тут?
Що, фол? Фол?
Не зрозумів я чесно.
Що, знову штрафний?
А ще ближче навіть.
Так, так, так.
Парті сфолив. Аларіо зараз прийняв м'яч.
Ну, зараз поглянемо.
Ах, сфолив.
Ну, сфолив, так.
Але Аларіо зміг пробити. Але чомусь тільки з...
І
після того, як він пробив, свиснув рефері.
Свиснув рефері.
дуже дивно, так, дав дограти, <laughs> але і штрафний.
Амірі може пробити звідси.
Так.
Амірі удар по воротах один нуль! Байер забиває гол!
Ой-ой-ой!
Нічого собі!
Який гол!
Оце гол! Оце гол!
Жесть. Як, знаєш, якби, я не знаю, чи є Атлетіко Мадрид ТВ, але якби було, то мені здається, в них були б претензії до судді. І Даніло Куцаво, я думаю, вони є.
Я, я думаю, він зараз там матюкається на арбітра сьогоднішнього матчу. Він матюкається як, як Віталій Володимирович Кварцяний, я знову його згадую.
Та це точно. Так, так, так.
Я не можу, тому що як Віталій Володимирович матюкався, не матюкався ніхто. Але я думаю, що да, Даніл включив ключ перевершити Віталія Володимировича, да.
Даніл спробує перевершити, я думаю. Ну, дуже дивний штрафний, але гол. І таке буває у футболі.
Ну, гол красивий.
Так, гол красивий.
Амірі дуже красиво. Ну, ще й позиція така була хороша. Там забити було, ну, для досвідченого гравця, який б'є штрафні, то це взагалі не важко.
Так. Тобі подача.
Відбивають.
І, але ні.
Пепе, Пепе б'є по воротах.
Пепе.
Але блокується удар. Ну, Байеру, в принципі, вони можуть же грати по рахунку спокійно, але знову ж таки, для того, щоб себе відчувати комфортніше, треба ще забивати.
Вендел.
Ну, куди ця передача?
Так, але не з такими передачами від Вендела.
Аубамеянг може пробити звідси.
Ух. А так, Лукасу Аларіо респект, що він не впав, але там помилка судді.
В тому епізоді.
Там, там просто треба було або одразу свистіти, або, ну, все-таки, якщо вже дограли епізод, то вже, ну, типу, там сенсу було ставити.
Так.
Не знаю. Як по мені, тут п'ятдесят на п'ятдесят, але все-таки по моментах, що дивитись, то, ну, міг би вже не свистіти.
Угу.
Вже як було.
Погоджуюсь.
Тут вже трошки так, да. Але штрафний, ну, штрафні теж треба вміти забивати. І Амірі показує, що, ну, ви мене ставте в старт, я буду вам штрафні забивати.
Так, поки я, якщо я не плутаю, штрафні забивав лише Амірі та Ді Марія.
Е, ще, та, і Амірі, і Ді Марія. Поки що саме це, якщо говорити на третій, ось цей матч четвертого туру. Так, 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 так.
Угу.
Партій віддає на Морату.
Атлетіко.
Морату на Обамеянга. Обамеянг, але ну, Бендер не дає розвернутися.
Обамеянг.
Там дуже він масивно грає.
Атака.
Але ну знов, ну тут же Атлетіко контролює. Ну Атлетіко в захисті не досить просто їх переграти.
Так.
Обамеянг пробиває по воротах, але вже там брат Свена Бендера вибиває.
І зараз Атлетіко в тій позиції, коли треба грати першим номером, і від, Вітоло виходить.
Та, замість Лемара. Ну що ж. Ну, чи підсилить він е, трошки, кра... можна сказати, фланг, е, лівий фланг. Так.
Партей, Обамеянг.
Пепе б'є по ворота!
Ніколя Пепе Градецький.
Але Градецький він показує, що я ж то на воротах стою.
На місці, так.
Да, він спокійно відіграв.
Діабі.
І бачимо Бейлі вже з м'ячем Байерна таку Арангуїс яку передачу.
Ух, яка, який пас.
Якби він пройшов, то взагалі можна було б сказати пас-шедевр.
Це точно. Вендел.
Бендер, сімдесят сьома хвилина, один нуль.
Ларс Бендер.
Слизький рахунок матчу.
І Атлетіко він повністю не влаштовує.
Беларабі. Беларабі.
Як проходить.
Дає, віддає Аларіо. Аларіо віддає Бейлі.
І удар, і що пас! Ух. Аларіо багато гостроти додав своєю заміною.
Амірі, Беларабі. Бендер.
Бендер.
Арангуїс. Але в нього м'яч забрали.
Ого. Зібрав.
Дуже мало часу мадридців. Треба йти вперед максимально.
Чи буде остання атака?
Але Амірі тут проти Сауля. Сауль проходить. Сауль віддає. Підіграв йому Алаба.
Сауль.
І Сауль дивись, що він виробляє. Вітоло з м'ячем.
Але треба закінчувати цей момент.
Дивись, як розігрують до кінця. Давід Алаба.
До вірного Алаба.
Сауль прямо це передачі і передачі.
Байер все перекривають.
Ну і куди? Ну ой-ой-ой, Беларабі з м'ячем.
О, який відбір!
І тут є можливість зараз. Беларабі.
Потягнув час.
А це зараз Ой, віддав, і там Бейлі.
У, Бейлі.
Бейлі проходить. Бейлі віддає на Діабі.
І передача, удар, гол!
Діабі два. два нуль Діабі, що робить Байер в цьому матчі?
Що витворяє Байер і не тільки в матчі, а й в турнірі.
Що взагалі це таке з Атлетіко, я не знаю.
І Байер, не забуваємо, досі непереможний.
Та й вони не програвали свої матчі.
Так, взагалі.
Команда, яка дивує. І Бейлі вийшов на заміну і зараз віддає передачу.
Заміни філігранно виконують свої функції.
У мене тут питання просто, чому не накрили Діабі, він вбіг собі спокійно в зону і пробив.
Так, забагато свободи, так, для нього.
Да. Чесно думав, що ну, буде навпаки, Атлетіко дожме і буде забивати, але ні. Бачите, футбол така штука.
Знаєш, трохи нагадує матч Вілли та Ліверпуля. Так, тут не були навіси, але щось так, таким вайбом віє.
Ну, так, ну тут такий розіграш атак був цікавий. Ну, і штраф, ну, звичайно, штрафний на Міріта.
Так.
Це сто відсотків. І все. два нуль. Вітаємо ми Байер, Максима Настасяка з перемогою, важливою в турнірному значенні. Ну, Атлетіко треба в останньому турі перемагати, щоб боротися і не пролетіти.
І, і, і так, я хочу сказати, як тренер Арсеналу, що останній тур між Атлетикою і Арсеналом тепер повністю перетвориться в одну восьму.
Там буде боротьба, да.
Об, обом командам потрібна перемога.
Ти дивись, одразу нам починають показувати з, зі цього фолу сорок п'ята хвилина і удар.
Угу.
Тобто до сорок п'ятої вони ударів навіть не показали нам.
Не було так таких. Хоча, а, ні, у Атлетико було, було кілька.
Були, але вони не були, певно, такі небезпечні. Та, ось цей гол.
Так.
Амірі красиво. Ну, тут і дистанція така, ну, тут, я думаю, що е, там, хто б там не був, хто вміє бити штрафні удари, то тут це взагалі, це, я думаю,
Да. Да. Так. Епізод спірний, але другий гол показав, що... Ну, Байер показав, що не єдиним таким спірним штрафним вони здобули цю перемогу.
просто в мене питання, як, е, скажу так, Атлетіко якось розчарували, чесно кажучи.
Угу.
Хоча я знаю, чи Даніла Куца, він тренер з досвідом. Атлетіко, тим паче, доходили до фіналу і як грали весь турнір. Тут ось якось, ну поки що, можливо, десь не виходить знайти якийсь такий певний ключик до гри команди. Можливо, тактичні потрібні зміни. Тобто тут треба буде думати, бо останній тур з Арсеналом там буде взагалі не просто усім.
Угу. Усім. Що, як, що Арсеналу, що Атлетико.
Там же буде боротьба саме за вихід в плей-офф.
Та там, знаєш, я так подумав, тут, і я думаю, що побачимо, якою буде таблиця перед останнім туром, але там багато одних восьмих буде, мені здається.
Там буде, да, там е, нас п'ятий тур очікує в основному такий інтригуючий. Це добре. Знаєш, не буде багато формальних ігор.
Так, і це дуже підвищує статус турніру, що майже, можливо, і всі, я ще не бачив турнірної таблиці, команди матимуть шанси на вихід.
чотири удари, три ствір у Байера, вісім ударів, три ствір у Атлетіко. Та бачимо, Байер більше почав бити після першого тайму. Ну і заміни певною мірою спрацювали.
Заміни дуже якісні, дуже. Тренерська робота в цьому матчі була на високому рівні.
Амірі сім з половиною підтримую, Діабі сім з половиною теж підтримую, Бейлі сім з половиною.
Аларіо чудово вийшов.
Аларіо теж сподобався, шість з половиною. Можна було б і сім поставити хлопцю.
Ну, та, заміни вийшов просто.
Так, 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 так. Гаверц чотири з половиною. Ну, я не скажу, що прям провальна гра, але ну, не чотири з половиною все-таки. Ну, можливо, я помиляюсь.
Ну, так.
А, тому, тому, та, Арангуїс, до речі, який на тебе схожий.
Так. Ну, він, він непогано зіграв.
Та, ну він зіграв в своєму стилі. Ну він, він вже який матч поспіль. Це четвертий грає на своєму рівні.
Так.
Тобто тут взагалі до нього питання.
Так, або в, так, або в атаці дуже якісно грає, або в захисті, або може і там, і там. Універсальний.
Box to box.
Так.
Що ж, і ми рухаємося до оцінок Атлетіко. І тут, чесно, сумно. Дивишся, дивишся, що Пепе сьогодні був, до речі, колишній гравець Арсенала активний, шість з половиною отримав.
Достатньо так. Я на облаку могли повище, я думаю.
Облаку, да, він теж сьогодні ряд, ну, не нуль сейвів, але я не скажу, що в нього там такі там ті два голи, я, ну, штрафний там теж, ну, там вже Амірі пробив на техніку, там не так і відстань, да, і другий гол там, ну, там, да, в ближній кут, але удар був сильний.
Там відстань. Відстань, так.
Там прям, я не знаю, ра- треба було включати реакцію сто плюс, певно, щоб відбити той удар Діабі.
Угу.
Тому я не скажу, що Облак в тих двох голах винуватий.
Так, а так справді важко когось виділити в Атлетіко, насправді.
А Обамеянг намагався, він там, ну, просто що захист Байера зіграв так, що, ну, не давали йому, не давали йому зробити там підхід до воріт і пробити так, щоб вже забити, ось.
Дуже якісно.
Тому тут ще над цим, я думаю, Даніл Куц буде працювати.
Так. Не м-
Ну, побачимо, які будуть зміни на останній матч, чи будуть вони, це вже питання саме до Даніла.
Так.
Ну і Байер, який зараз набрав хід, головне в останньому турі не збавити. Да, там, тобто там буде теж, не, хоча і да, перемога зараз можна святкувати, але головне не пересвяткувати.
А, Це точно не треба перестковувати, звичайно, треба грати в кожному матчі. Хоч і здається, що вони вже виходять, ну, але побачимо, що не все вирішено повністю. Хоч і в них набагато більше шансів на ту бажану четвірку. А так захист Байера зіграв так якісно, що немов, знаєш, якщо брати наш фіфушний лінк, там зелені лінії, червоні, що золоті лінії були не тільки в братів Бендерів, а там у всього захисту. Всі дуже якісно зіграли. Ну, може, Вендел трохи помилявся в передачах, але в захисному плані зіграв чудово.
Погоджуся з Ростиславом. Друзі, ми всім вдячні за увагу. Ми завершимо цей епічний, я так скажу, четвертий тур. Він подарував нам багато емоцій. Попереду останній тур, п'ятий, і там все буде вирішуватись. Надіюсь, він нас не підведе по матчам і по інтризі. Тож зустрінемось з вами вже в наступному турі. З вами був Владислав Фуринець і Ростислав Кравченко. Дякую, Ростиславу, що завітав. Доброї всім ночі і бажаємо приємного перегляду клубного чемпіонату світу. Тож діліться своїми коментарями щодо матчів, які будуть. З вами був Владислав Фуринець, знову ж таки, і Ростислав Кравченко. До побачення.
Всім доброї ночі.